Всіх вітаю на моєму каналі, бажаю всім доброго здоров'я. Сезон консервації, в кожної хазяйки свої є рецепти і консервуємо огірки, кабачки, помідори вже почали спіти. Значить, сьогодні я буду закривати в банки кабачки в томатному соусі. Є у мене такий рецепт і хочу поділитися з вами. Рецепт простий в приготуванні і, як кажуть, кабачки ваші не пропадуть. Для цього рецепта буду брати 3 кг кабачків. Беру ось такі кабачки, і маленькі, і не дуже маленькі, і буду їх зараз нарізати в миску напівкільцями. Також беру дві морквини, ну приблизно отакі я взяла. Моркву буду натирати на бурякову тертушку. Дві головки, такі гарні головки часнику. Часник буду давити на часночницю. І все це буду разом додавати в миску. Якщо кабачок невеличкий, розрізаю його так по довжині навпіл і нарізаю приблизно такими шматочками десь по сантиметру. Ось так, по сантиметру. Ось, і скидаю в миску. Якщо кабачок у вас ось такий, бачите, якби трошки завеликий, ну їх же теж треба десь дівати. О, то можна, ось я розрізала навпіл, потім цю частинку ще ось перерізала навпіл. І ось такими шматочками теж по сантиметру, приблизно по сантиметру нарізаю кабачок. І виходить ось такі шматочки. От. І все у миску. Продовжую нарізку. Так, кабачки порізала, моркву, дві морквинки на тертушку натерла прямо сюди, в миску. Дві головки часнику видавлюю на часночницю сюди, прямо в миску. Дуже швидко це все робиться. От, бачите як. Все додаємо в миску, нарізали, швиденько все.
От, зараз подавлю часник і далі покажу тоді вам, що буду додавати. Часничок подавила. Тепер сюди додаю 2 столові ложки соли за рецептом. Дивіться, ось ложка без гірки. І в мене така ложка, ну, якби повноцінна столова ложка. Бачите, така глибоченька. Сіль кам'яна. Ось, дивіться, другу додаю. Так, соли додала. Тепер 1 стакан цукру, 0,5 стакани оцту. Виливаю зразу. І чорний мелений перець, половина чайної ложки. Так, тепер кабачки в томатному соусі. Беру томатний соус, ось такий у мене український торгової марки Руна. Це не реклама, я ним користуюся, ну і тому сьогодні його додаю. 0,5 баночки написано. Зараз відкрию банку, о, клацнуло. Так, 0,5, тут 485 грамів. Ось. Бачите, значить, додаю соус увесь сюди. От. Так, додала соус. Так. Тепер все ретельно перемішаю. І дам постояти, ну так, хвилин 10, хвилин 10, щоб оце все тут з'єдналося між собою, оці всі інгредієнти. І, якби, як кажуть, трошки кабачки пустять сік. Отак от все перемішую. Ретельненько, ретельненько, гарненько. І буду ставити тоді на огонь. Значить, по рецепту написано, що проварюємо 30 хвилин і в банки. Значить, зараз я перемішаю, залишу на 10 хвилин. Баночки я буду підготовлювати півлітрові. Баночки ретельно помити і простерилізувати.
Так, показую вам, мої кабачки оці постояли у цьому розчині томатному десь приблизно хвилин 15-20, бо я стерилізувала баночки, вон, трошки була зайнята в мене плита. Так, значить, десь хвилин 15-20, так? І ось вони пустили таки трошки соку, бачите, ось така рідина там густенька. І зараз я їх ставлю на плиту. Значить, з моменту закипання по рецепту 30 хвилин, але я буду трошки менше, хвилин 20-25. Через те, що тут така особливість, щоб не переварити кабачки. Того, що ми їх будемо ці баночки ще ж укутувати після закривання, і вони там, як би кажуть, ще будуть доходити, ці кабачки. Значить, щоб не переварити, ставлю на плиту. Показую вам, кабачки мої закипіли, бачите, активно киплять по всій площині миски. Скрізь ідуть ці бульбашки. От, значить, з цього моменту, от як у вас так гарненько вони закипіли активно, 20-25 хвилин. Так, показую вам, пройшло 25 хвилин, як варяться мої кабачки. Я їх разів 3-4 перемішувала, звичайно. От, і ось вони зараз в такому стані. Дивіться, бачите, як вони не порозварювалися. От, ось такі вони виходять. І зараз їх буду розкладати по півлітрових баночках. Баночки ось готові в мене. От, значить, виключаю я кипіння, виключила, ось бачите, і розкладаю по баночках кабачки, значить, і оцим сиропчиком, який там, буду заливати, щоб баночки були доверху залиті оцим сиропом, який там утворився. Так, розкладаю по баночках і потім вам покажу, скільки баночок у мене вийшло. Так, закрутила я свої кабачки в баночки. У мене вийшло 6 півлітрових баночок. От, і ось так трошки залишилося, ну, якби, може, я трошки щільніше сюди, як кажуть, клала їх і так би трошки напихала, як кажуть, то може б і ця кількість би сюди війшла. Ну, я не хотіла сильно напихати, отак, щоб вони якби всі були в оцьому розчині томатному. Ось так вони виглядають у баночках. Ось, бачите, які вони. Отакі вони в баночках.
І зараз баночки перевертаю на кришку і укутую їх до повного вичахання. І все, кабачки готові. Так що пробуйте приготувати за цим рецептом кабачки. Швидко готуються, дуже смачні. І я думаю, що вам сподобається. І ви додасте ще один рецепт в свій записничок від мого каналу "Мої квіти". Дякую всім за увагу і до нових відео.